Хто як уміє, головне, аби весело і активно. Повправлятися у ковзанярстві вирушили після уроків школярі. Кататися добре вміють не всі, однак рішучості дітям не позичати. Тож радіють від катання навіть ті, хто лише недавно став на лід.
Деколи падаю, деколи не падаю. Вони їдуть тако, е, тако, як, тако, як ролики, так як ролики.
Ми почали перше падати, падати, і потім нам сказали йти на рівне кататися, ми пішли.
Є й аси, за плечима котрих як мінімум півроку тренувань. Крім того, що вправно їздять, ще й карколомними трюками похизуватися можуть.
Вмію задом їздити. І так, повороти.
Така атракція не просто так, адже після короткої розминки справжні змагання. Втім, учасників тут судять не суворо, бо розуміють, що не всі мають достатньо навиків їзди.
Ми їх ділимо на вікові підгрупи: менші з меншими, старші з старшими. І е, конкурси естафети будуть максимально прості, такі, щоб могли проїхати <laughs> навіть ті, хто перший раз сьогодні став на ковзани. Краще проводити час на вулиці, фізично рухатись активно, ніж сидіти вдома за комп'ютером. Так що я вважаю, що це потрібно для дітей.
Подібні заходи проходять на чотирьох муніципальних ковзанках у різних куточках міста. А вже наступного тижня найсильніші змагатимуться на ковзанці біля ратуші.